Уроки вчителя вже закінчилися, але повітряна тривога триває. Хто має залишатися з класом? Учитель-предметник чи класний керівник? Чи повинен класний керівник відповідати за облік харчування учнів? Скільки годин насправді має працювати класний керівник? Діти побилися в школі. Хто несе відповідальність? Чи має класний керівник право відвідувати учнів вдома? Учень самовільно залишив заклад освіти. Хто відповідає? І взагалі, хто може бути класним керівником? На ці та багато інших запитань я детально відповім на вебінарі двадцять третього січня о дев'ятнадцятій нуль нуль в Zoom. Участь передбачає доступ до запису, сертифікат на три години додається. Щоб отримати детальну інформацію та зареєструватися, пишіть у особисті повідомлення. Долучайтеся!